Бути соціально активними житомирян навчить шостий міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays U A. З шостого по шістнадцяте жовтня щодня о п'ятнадцятій початок сеансів в кінотеатрі «Україна», окрім одинадцятого та дванадцятого жовтня. Вхід вільний. Фільми для перегляду обирали на фестивалі у Києві.
Щороку в березні місяці в Києві проводиться великий фестиваль документального кіно, на який ще завчасніше подають режисери з усього світу свої документальні роботи. Є створена спеціальна така експертна рада, яка оцінює роботи, відбирає кращі, на їхню думку, і ці роботи презентуються на кінофестивалі DocuDays U A в Києві в весною. Потім найкращі з тих робіт, які були представлені, тобто там відбувається якесь певне голосування, вони вже представляються до того, щоб вони їздили по регіонам і якби були представлені саме на мандрівних фестивалях.
Переглянути документальні фільми у Житомирі зможуть навіть іноземні гості.
Важливо, що всі фільми йдуть з англійськими субтитрами, або якщо це російська мова, чи українська мова, чи там німецька мова, завжди є англійські внизу субтитри або російські субтитри.
Особливістю цьогорічного фестивалю є правова школа. Після кожного кінопоказу глядачі зможуть подискутувати із запрошеними правозахисниками, діячами культури та митцями про права людини.
Враховуючи події, які відбулись там протягом останніх декількох, ну, там, фактично року, він є специфічний. І фільми, які будуть показуватись, є також специфічні. Ну, перший фільм, зрозуміло, «Путінські ігри». Далі Євромайдан і Помаранчева революція. Тобто дві революції, які, думаю, кожен з нас пережив. Ми спробуємо їх подивитися.
Мандрівний фестиваль DocuDays U A пройде більше ніж двохсот тридцяти містах та містечках України. Стартує він із Житомира та Криму в один день.